Бронхоскопічне хірургічне втручання врятувало життя 15-річного пацієнта. Завдяки можливостям проведення високоінформативного інвазійного дослідження на сучасному ендоскопічному обладнанні в Білгород-Дністровській міській багатопрофільній лікарні днями проведено екстрену лікувальну бронхоскопію з видаленням стороннього тіла з трахеї. Невідкладна ситуація, загрожуюча життю хлопця, сталася 2 лютого. Слідуючи протоколам, підліток був доставлений до приймального відділення міської лікарні з одного з закладів медицини району. На чергуванні цього дня був лікар-ендоскопіст Денис Геслер.
Після огляду у Старокозацькій районній лікарні хірургом черговим пацієнт був скерований до нас як до кластерної лікарні для надання медичної допомоги цій дитині, бо саме в нас є відповідні фахівці, відповідні навики для цього та й відповідне устаткування. Були певні сумніви щодо розташування цього інородного тіла, хлопець потребував додаткової діагностики. Була проведена комп'ютерна томографія ургентна хлопцю та візуалізоване стороннє тіло у трахеї. Було абсолютне показання для проведення екстреного втручання. Оглянута дитина була черговим анестезіологом та проведено екстрене втручання, екстрена бронхоскопія з видаленням цього інороднього тіла, стороннього тіла.
Клінічність даного випадку була досить своєрідна. По-перше, у дітей такого віку випадки ковтання сторонніх тіл рідкі. По-друге, небезпечне було саме розташування голки.
Встромлена, скажімо так, у слизову оболонку трахеї. Тобто на одному з епізодів кашлю, коли голка потрапила до трахеї, вона змістилась та частково перфорувала стінку трахеї. Тобто це ще одна загроза, перфорація трахеї, тобто це, безумовно, абсолютно було показання для проведення цього оперативного втручання. Голка потрапила до ротової порожнини. Так, а далі, коли дитина робила подих, вона потрапила у дихальну систему через гортань, через голосові зв'язки. Ось вона пройшла по трахеї до цього місця. Ось, і ось саме де йде розділення на головні бронхи, лівий та правий, то ось тут голка ось так була.
І добре, що вона стала саме так, бо не було повної перфорації та не опустилася далі. Саме хірургічне втручання відбувалося під загальною анестезією, без попереднього обстеження, підготовки до наркозу процес видалення зайняв близько 7 хвилин. Завдяки можливостям ендоскопічної стійки робити запис маніпуляції – це можемо побачити і ми.
Під час втручання під загальною анестезією, безумовно, під наркозом Спеціальними щипцями ендоскопічними захоплена була ця голка, вона була виведена зі слизової, переміщена трошки вниз, розвернута по осі, щоб безпечно можна було її видалити, та була видалена без додаткового травмування слизової трахеї, так і інших органів.
Після 5 днів медичного супроводу пацієнта в задовільному стані відправлено додому.
Після цього дитина у нас перебувала під спостереженням, профілактично отримувала антибіотикотерапію, тому що мінімальне ушкодження, але було трахеї з цією голкою, це раз, і два. Ви ж розумієте, що голка – це предмет нестерильний, тобто певні інфекційні ризики були. Вона пройшла курс антибіотикотерапії, спостереження, контроль лабораторних показників. У вівторок виписана з одужанням.
Наявність спеціального медичного інструментарію для ендоскопічної стійки і постійне його поповнення адміністрацією лікарні дає змогу проводити такі маніпуляції, особливо ургентні, вчасно та ефективно.
Добре, коли є команда, коли є фахівці, в першу чергу фахівці, які розуміють, що треба робити, як треба робити, під яким знеболенням, якими інструментами. Ну і, безумовно, друге, що той факт, що є в наявності відповідне устаткування, відповідний інструментарій. Ми маємо можливість ну, працювати на такому достойному рівні, на рівні, скажімо так, якихось крупних центрів. Тому пильнуйте за дітьми обов'язково, і якщо щось трапилось, то треба відразу звертатись до лікарні.
Добре, що добре закінчується. Пам'ятайте, що лише вчасно надана кваліфікована медична допомога може покращити стан здоров'я та врятувати життя. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.